Ой, скажіть-но, маки, чом такі червоні? Бо на нас від сонця впав гарячий промінь. Ой, скажіть, ромашки, чом такі ви білі? Бо на нас хмарини спочивати сіли. Ой, скажіть, волошки, чом такі ви сині? Бо на нас із неба впало по росині.
І я просто спостерігала от ромашка, хмаринка біла. От дивишся часто на хмаринку, вона як ромашка. От іде сонячний промінчик всередині. А волошки небо блакитне, весною, влітку, та будь-якої пори взимку воно буває таке блакитне. То таке враження, що ніби от опустилось небо і стала ось така волошка гарна. Так, а маки — гарячі промені сонця. Хоча ви знаєте, за легендами там різні пояснення, так? От це також вірш був дуже-дуже давно написаний, і мені приємно, що його, ну, гарно оцінили і Володимир Лучук, коли я була в Ірпіні, от, і наші черкаські письменники, коли я їм показала цей вірш, то от. А ще я його завжди згадую минулого року, якщо ви пам'ятаєте, коли ще війни не було, коли ще тільки-тільки починалося, влітку, якщо ви пам'ятаєте, от скільки живу, такого не було, наскільки це воно мене вразило, що спочатку отак десь з'явилось дуже багато маків червоних по дорозі. Ніколи по дорозі не було. Ну, десь там в полі, десь там, а то один-два, а потім по всій дорозі, скільки йдеш, оце до школи і по всій дорозі. Де вони взялись, ті маки? Потім відцвіли маки, ромашки, все в ромашках по дорозі. Ну, волошки там інколи де були. І я думаю, це, мабуть, символічно, от що ця війна, і ви знаєте, що символізує мак і що символізують ромашки. І дай Бог, щоб квіти ці були і завжди цвіли, і ніколи нам не нагадували про війну.